Зручні та якісні, красиві і функціональні для комфортного життя та успішного бізнесу. Меблі популярні не лише в Україні, але й у понад десяти країнах світу завдяки надійності та чудовому дизайну. Такими вони ось уже друге десятиріччя поспіль створюються на меблевій фабриці «Нова», на надсучасному автоматизованому обладнанні з добірних матеріалів, під пильним наглядом і турботою команди справжніх професіоналів. Створюються, щоб згодом стати гідною окрасою та основою затишку у домівках тисячі сімей.
Кажуть, прихожа – це дзеркало культури господарів дому. Прихожа Лілія – це відображення відмінного смаку і теплої гостинності.
Благородна текстура деревини, фундаментальна традиційність роблять прихожу лотос невід'ємною частиною класичного передпокою, а гнучке поєднання різноманітних сегментів дозволяє легко вписати дану модель в інтер'єр будь-якого планування.
Одна з чергових новинок фабрики меблів «Нова» прихожа «Сапфір» стане коштовним доповненням для кожного сучасного інтер'єру. Адже ця система для передпокою вирізняється компактністю та лаконічністю. Конструкція виконана на ніжках, що додає моделі динамічного, піднесеного характеру.
Прихожа Топаз Нова – зразок ідеального компромісу між смаками різних поколінь, тож найкраще підійде для дому, де живе велика родина, і неодмінно сподобається усім. Ще однією перевагою прихожої Топаз Нова є можливість купувати її елементи окремо, у тій комплектації, в якій забажаєте.
Практичність і функціональність поставлені у конструкції прихожої ес пе «Модерн» на перше місце. З головних дизайнерських рішень – розсувна система дверей для кращого доступу до вмісту шафи та економії місця у передпокої, а також містка тумба для взуття з подвійним кронштейном. Крім того, ес пе «Модерн» – це великий вибір поєднання різних кольорів фасадів і корпусу.
Спальня – територія особистого комфорту і відпочинку. А спальня Сорая зробить ваш відпочинок ще й красивим, з відтінком істинної італійської класики завдяки оригінальним різьбленим елементам декору. Комплект оснащений великими шафами у чотирьох та шести дверних варіантах. Та головна принада Сораї – це велике ліжко. Яскрава, чиста і пристрасна, наче мелодії з видатної опери Жоржа Бізе, це характер неперевершеної спальні Кармен. Вона представлена лише у світлому кольорі, тому здатна створити влучне поєднання відтінків у будь-якому інтер'єрі. Проте у цих дуетах спальня Кармен покликана грати виключно першу скрипку через привабливий дизайн та красу різьблених елементів.
Далія – це ім'я розкішної та величної спальні, гідної королівських покоїв. Для просторих палаців вона підходить не лише через високі шафи і ліжко, а ще й тому, що класичним інтер'єрам відповідає за стилем. Це підтверджують, зокрема, візерунки різьблених елементів.
Спальня Вікторія – перемога істинного відпочинку.
Стильний дизайн моделі є очевидним. Звернемо увагу на конструктивні переваги Вікторії. Це зручна шафа-купе і ліжко з підйомним механізмом. Шанувальникам української автентики неодмінно сподобається спальня Роксолана. Національні мотиви простежуються і в конструкції, і в декорі. Це каскадна шафа на дві глибини та надставка над комодом у вигляді скриньок для жіночих дрібничок, а також оригінальна ліпка з рослинними мотивами та стилізованими птахами, що виконані на сучасний лад.
Грецький орнамент золотого кольору – це перше, чим привертає до себе увагу спальня Донателла. При ближчому знайомстві вона знову ж таки доводить свою приналежність до божественних снів та величі Олімпу стильним дизайном і лаконічними формами. Великі дзеркала на шафі купе візуально розширюють простір, а підйомний механізм ліжка відкриває доступ до містких секцій для зберігання білизни.
Спальня Лейла – найкращий варіант для тих, хто цінує свободу вибору, оскільки дана модель передбачає можливість різноманітної комплектації шаф. Індивідуального шарму Лейлі додає простий, але стильний візерунок, виконаний методом фрезерування, а також контрастне поєднання кольорів.
Спальня Айнур – новинка фабрики меблів «Нова». Її вирізняє особлива симетрія ліній та рівновага контрастних кольорів. Ем де еф-фасади спальні Айнур покриті плівкою Пе Ве Ха з використанням елементів інкрустації.
Фабрика меблів «Нова» рада представити ще одну новинку серед спалень – Верону.
В неї закохається кожен, хто розуміється на стильних і сучасних речах. Конструкція моделі увібрала в себе кращі досягнення сьогоденної меблевої галузі.
Новітню технологію покриття шкірою, конфігурацію ліжка з місткими шухлядами, відсутністю переднього бильця та гострих кутів.
А ще шафу спальні Верона ви можете обрати відповідно до планування вашої кімнати – купе, чотирьох- та шестидверну або ж кутову.
Спальня Лія – це еконовинка фабрики меблів «Нова». Компактна, сучасна та економна, вона виготовлена з добірних матеріалів, з турботою про вас. Фасад і корпус спальні Лія вкриті глянцевою плівкою Пе Ве Ха.
Віола – поєднання серйозності та ніжності, сучасності та незмінності чорного та білого кольорів, які підійдуть до інтер'єру ваших спалень, фасади глянцеві, які додають їй бажаної граціозності.
Кухня – це не просто кімната для приготування та прийому їжі, а самий центр родинного тепла, місце зустрічі із найдорожчими людьми. Тож обирати меблі для кухні потрібно з особливою вимогливістю, турботою і любов'ю. Усі кухні продаються поелементно, із створенням персонального безкоштовного дизайн-проекту. Кухня Юля фабрики меблів «Нова» – еталон стилю і затишку водночас. Хвилеподібні лінії її фасадів створюватимуть гармонію у вашому інтер'єрі. Та окрім зовнішнього вигляду, дана модель приваблює також широким вибором розмаїтих тумб та конструктивних елементів.
серед яких передбачена і тумба для котла.
Кухня Юля Віп – елітна серія для господинь, які підходять до приготування улюблених сімейних страв з особливим натхненням. Головною принадою даної моделі є патиновані і лаковані фасади, завдяки яким дизайн кухні Юля постає в новому, більш величному світлі.
Якщо ж вам до вподоби сучасні модернові стилі, для вас особлива пропозиція. Кухня Юля Модерн у трьох насичених кольорах – синій, бордо та ваніль. Модель також вирізняється вітриною із двома дзеркалами і конструктивною особливістю – шухляди без ручок з відштовхувальними механізмами.
Тепла, затишна, сімейна. Це кухня Оля, дизайн якої навряд чи колись вийде з моди, бо це перевірена і надійна класика. Модель представлена у широкій гамі кольорів, прикрашена вітражами ручної роботи, має карниз із вбудованою підсвіткою.
Фабрика меблів «Нова» – це завжди щось нове не лише у модельному ряді, але й в конструкції уже улюблених моделей. Представляємо вам вдосконалену кухню Андріана. Максимум зручності для приготування кулінарних шедеврів, покращена конструкція шухляд, перевага ергономічних горизонтальних тумб, пенал-сервант, а також збільшена товщина фасаду. Кажуть, речі ручної роботи наділені особливою душею, адже в них творча енергія їх автора. Кухня Іванка додасть вашому дому істинної індивідуальності, бо головна її перевага – вітражі ручної роботи різних візерунків та з можливістю різної комплектації. Зверніть також увагу на наявність в моделі нижнього карнизу.
Кухня Бася – смак шляхетної класики у вашому домі, благородні кольори, вишня, коньяк та ваніль, лаковані та патиновані ем де еф фасади, з двох сторін покриті плівкою пе ве ха, стійке до вигорання матове лакування, покращена конструкція нижніх тумб і направляючі прихованого монтажу. Кухня Бася – досконале поєднання добротності і краси.
Кращого рішення для сучасних інтер'єрів, ніж кухня Паула, годі шукати, адже вона відповідає новітнім віянням не лише за стилем, а й за змістом. Тож, окрім сміливого модернового дизайну, може похизуватися і кращими технічними досягненнями меблевої індустрії. Так, корпус та фасади Паули вкриті глянцевою плівкою Пе Ве Ха, уся фурнітура високої якості, зокрема направляючи прихованого монтажу і європейські підйомні механізми. Стільниця виготовлена із надміцного поліграніту. Крім того, можлива додаткова комплектація підсвіткою робочої зони.
Часто найрідніші люди розуміють один одного без слів. Такому настрою відповідає кухня Лола. Простий та лаконічний дизайн з унікальним фрезеруванням ем де еф фасаду та стильними вітринами. Нічого зайвого. Максимальна функціональність і практичність. Усе на місці та завжди під рукою.
Якщо ж ви бажаєте більш прогресивного, навіть дещо урбаністичного дизайну, то вам, очевидно, сподобається модифікація попередньої кухні, модель Laura Modern, фасади якої покриті глянцевою плівкою П В Х. Кухня Марта – це доступний варіант європейської кухні із глянцевими фасадами за помірну ціну. Конструктивна особливість моделі – корпус на ніжках для відчуття додаткового простору і легкості.
Який же затишок на кухні, якщо там немає кутка для сімейного чаювання та задушевних дружніх розмов? Кухонний куток фабрики меблів «Нова» покращеної конструкції з надійними боковинами, обтягнутими плівкою П В Х та нішами для зберігання речей – це розумний вибір для справді домашнього комфорту. Модель можна комплектувати на вибір м'яким кутом або кутом-баром, а також лавками різної довжини.
Вітальня, наче сімейний портрет, відображає стиль життя усієї родини, загальний характер дому. Вітальня Орбіта для сім'ї, в якій успіх кожного є предметом гордості усіх. Адже конструкція даної моделі передбачає вдосталь місця для таких пам'ятних речей, як грамоти, кубки чи фотографії зі спільного відпочинку. Разом з тим, комплектація орбіти може бути дуже різною, завдяки широкому вибору шаф та комодів, журнальних столиків на колесах або на ніжках. Вітальня Невада вражає та закохує в себе з першого погляду завдяки незвичному футуристичному дизайну. За бажанням їй можна додати завершального акценту у вигляді малюнка на фасаді, нанесеного за допомогою технології шовкодруку. До переваг Невади варто також зарахувати містку велику шафу з інтегрованими шухлядами.
Бажаєте долучитись до створення остаточного дизайну своєї вітальні? Тоді модель Оріон один саме для вас, оскільки її укомплектування відкриває широкий горизонт для творчості, можливість вибору двох варіантів вітрин, а також вітражів ручної роботи. Вітальня Оріон один підкреслить ваш індивідуальний стиль у найкращому світлі.
Вітальня Оріон два – це варіація на тему попередньої моделі. Однак характер її більш твердий і чіткий, що визначають прямі лінії у дизайні і наявність декоративних карнизів. Щодо технічної сторони, то М Д Ф-фасади вітальні Оріон два, як і вітальні Оріон один, вкриті плівкою П В Х задля підвищення експлуатаційних характеристик.
Фабрика меблів «Нова» завжди має вдосталь пропозицій для шанувальників різних стилів. Спеціально для прихильників модернових інтер'єрів наші конструктори-дизайнери створили вітальню «Магнат Нова». Це нове покоління віталень із фасадами та кришками, покритими П В Х-плівкою, у сучасному дизайні з контрастним поєднанням кольорів та гнутими вітринами. Є можливість комплектування центральної секції дзеркалами.
Ще одна сучасна розробка – вітальня «Сатурн», яка неодмінно сподобається молодим сім'ям.
Дана система представляє собою міні-конструктор і завдяки поєднанню різноманітних елементів різної глибини легко стане повноправною частиною кімнати будь-якого планування.
Асиметрія, округлені лінії та гнуті ем де еф-фасади – це нетривіальний образ вільної від стереотипів вітальні Меркурій. А торцева підсвітка скляних полиць додає цьому дизайну ще більшої загадковості.
Для створення вітальні Марс фабрика меблів «Нова» залучила найкращі сучасні технології та інноваційні підходи. Так, вперше в Україні у даній системі застосовано підйомні механізми на гнутих фасадах. Складові елементи розкроєні з допомогою технології надточного надрізу плит, а скляні полиці виглядають просто надреально завдяки торцевій підсвітці. Зауважимо, що фурнітура вітальні Марс, зокрема направляючі, також високої якості від провідних європейських виробників.
Для поміркованих і затишних інтер'єрів вітальня Марсель пасує якнайкраще. Виконана у новому кольорі дуб-кантрі, вона налаштовує на відпочинок у теплому сімейному колі. В продовження обраної дизайнерської теми кути даної моделі згладжені. Напівкруглої є також велика вітрина, виконана на розсувній системі. А ліричним настроєм вітальню Марсель наповнює ніжний малюнок на фасаді у техніці шовкодрук.
Дитяча кімната зазвичай є мініатюрним відтворенням усього дому, тому що на неї покладають багато функцій. Система Junior Elite чудово підійде для школярів. Має ергономічне робоче місце, багато містких секцій, міцні ем де еф-кришки, покриті плівкою пе ве ха, а також рамочні фасади, виготовлені з ем де еф.
Дитяча престиж модерн продається комплектом. Це універсальне рішення, яке не втратить своєї актуальності з роками, тому що конструкція системи відповідає потребам як школярів, так і більш дорослих споживачів.
Офісні меблі – це не просто питання зручності та ефективності праці, а й престижу. Система Office Manager від фабрики меблів «Нова» – це неймовірно великий вибір офісних меблів різної комплектації, конструкції і дизайну.
Асортимент системи постійно поповнюється новими моделями і цікавими рішеннями, аби кожен наш клієнт зміг обрати для себе саме ті меблі, з якими йому буде зручно, легко і успішно вести свій бізнес.
Зрозуміло, що до меблів у ванній кімнаті підвищені вимоги, зокрема щодо вологостійкості. Система для ванних кімнат фабрики меблів «Нова» розроблена суворо з урахуванням цих обставин. Тому ем де еф-фасади елементів вкриті пе ве ха плівкою, а стільниця виготовлена з міцного та стійкого до вологості поліграніту. Крім того, при створенні даної системи була застосована технологія надточного надрізу. Фабрика меблів «Нова» – це завжди щось нове. Так, щороку підприємство поповнює модельний ряд понад тридцятьма новими дизайнерськими розробками. Тож шанувальникам якісних, сучасних та зручних меблів є з чого обирати. Фабрика меблів «Нова» – завжди щось нове.